Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Там стояла.
Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Дівчина, дівчина, комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та в пучечки в'язала. Трішки на вулицю. Вітер холодний, щось знов таке, наче мряка. Щось зривається. Ідемо перевіримо. Може, ще прилетіли утки. А може й ні, побачимо.
Мені м'яча забирати.
Кого?
М'яча.
Кого забирати?
Забирати.
Це ти сам. Я не сильно. Гол? А ну ще разок, ще разок тоді. Я вас просто жалів. Давай лівою, щоб не сильно лівою ногою. Гол? Ну все. Хай, подожди. Орест, ти стоїш, ворота — це лавочка твоя, поняв? От там, де лавочка, під лавочку, щоб м'яч не залетів. Ставай посередині лавочки. Отут стій. Отут це твої ворота. Ти маєш не дати м'ячу туди залетіти, зрозумів? А я нападаючий. Все, пішла жара, пацани. Орест, ти дивись там лови. Я нападаю.
Ні, та що? Ми не розвелись. Ми ще не розвели, дай, пас. Ми не розвели центр.
Давай. Раз, два, три, почали.
А ти що? Орест, забирай бігом. Тобі пас. Бігом, бігом, бігом. Бий. Не собі в ворота, ти ж собі вдарив. Марк лови, бо там в канаву лежить.
Будемо вкладатися, відпочивати, бо завтра школа, ну, в общем, хто куди. Хто куди, а ми на базі. Всім хочу побажати тихої спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. До завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Я знаю, що домашні. А купила вже попкорн, ну, будемо чекати. Домашні справи — це більша ще робота, і вони їх не видно. Це 100%. А я ще ж кажу, полотенця стираю, склад, їх треба перестирати, в барабані, щоб вони розбились, бо це ж махра. Ну, коротше, я собі роботу завжди знайду. Це Оксана прибере, а все одно. На вулицю сходили, вже лапи грязні, вже треба підлогу мити. Тому все якось воно буде, якось воно складеться, щось воно. Все одно ж все колись закінчиться. Дай Бог, щоб я це застала.
Да, Світочка, то були найкращі роки. Ми чомусь вони так пролетіли швидко. Та 50 — це ще молодость, хай не криє. Да, все в порівнянні, да. Колись ми думали 35, ну чогось я в 35 не було, мене не крило, Світ, чесно. І 45 мене не крило, я цей вік приймала, а от 60 я прийняти не можу. Не можу і все. Дякую вам велике, дякую, дякую. Да, кудись летіли, спішили, ніколи було оглядатися. Тепер от сів і думаєш, куди летів, куди спішив, діти повиростали, не замічав, не було часу, були якісь огороди, були якісь бики, свині, як оце в мене. Не замічав цього всього, не було такого життя. Я перший раз на море поїхала в 45 років, щоб ви розуміли. Це був Севастополь. Так що мені було вічно шкода грошей, поїдь розвози, і то я умудрилась. Ага, <laughs> далеко. Да, 40 думали багато. І поїхали на море ми в Севастополь з подружкою, вона з дочкою. І я умудрилась ще додому гроші привезти. Вона подружка була дуже економна, на все не купляла. Нічого не купляла, можна сказати так. А я думаю, чого я буду купляти, кормити вас? Оце теж таке. І собі нічого не купляла. Ну, от так от. Понімаєте, що з дому брала, я привезла додому гроші. А чого лежачі? Лежачі. Не зрозуміла, а чого лежачі? Не зрозуміла вашого питання. Да, старість дається не всім, якщо вона гарна. Моїй свекрусі 93 роки, 94-й. Вона поховала сина, чоловіка. І ще живе там, не знаю, давно вже її не бачила.